Це Маріуполь. Це Бахмут. Це Авдіївка. Зараз, щоб отримати компенсацію за пошкоджене чи зруйноване майно, жителі того ж Маріуполя, Бахмута, Соледара, Авдіївки чи Часового Яру спочатку мають надати фотодокази, а експертна комісія має потім фізично оглянути це майно. Зрозуміло, що це неможливо зробити там, де йдуть активні бойові дії або в тимчасово окупованих регіонах. Ми дуже пропонуємо прості зміни до цієї процедури. Перше. Все майно на окупованих територіях та у зоні активних бойових дій прирівняти до зруйнованого. Друге. Скасувати необхідність надання фотофіксації пошкоджень та фізичний огляд об'єкту. Після отримання компенсації об'єкт нерухомості переходить у власність держави. Це дозволить допомогти людям, які покинули домівки через війну, дозволить зберегти їх в Україні.